Справа в тому, що всі, хто його застосовують, застосовують його контрабандний, тому що його в Україні офіційно нема. Люди хочуть чуда. Я обов'язково пояснюю, що чуда ніколи не буде. Тобто орієнтовно, що ми чекаємо від того ж там Оземпіка чи його брата ліраглютиду, який, до речі, є у нас в Україні, його можна застосовувати. Єдина різниця між ними, що Оземпік треба колоти раз на тиждень, а ліраглютид щодня. Але ліраглютид продається в наших аптеках офіційно, і він от гарантовано нормальний. Побічні ефекти – це просто нудота, буває блювота. Навіть читав, в Японії був випадок, коли пацієнтка стикнулася з цією проблемою, у неї була багатократна блювота, але, скажімо так, пацієнтку влаштовувало те, що вона худла. Не пам'ятаю, чи то там три місяці пройшло, здається, шість місяців пройшло. Логічно, що її вже госпіталізували з виразкою стравоходу.